Всім доброго дня! Ми, військові капелани, хочемо подякувати всім, хто долучився до збору цієї поїздки на схід до наших захисників і захисниць. Ми провідали вже декілька бригад і сьогодні їдемо ще далі провідувати. І хочемо вам подякувати, що ви з нами, за те, що ви завжди допомагаєте нас. І велике вітання вам від наших захисників.
Також хочемо подякувати нашим захисникам, тим, хто щосекунди втрачає своє здоров'я, ризикує своїм життям, захищаючи нас з вами. Низький уклін, велика подяка всім. Також хочемо подякувати всім медикам, всім волонтерам, всім дотичним до війни, всім, хто не втомився і тримає фронт. Дякуємо вам. Хай Господь всіх береже і дає сили рухатися далі.
Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
По хащах я рух і дібров, крізь ранки похмурі, крізь ночі, крізь бурі, вкраїнський повстанець пройшов. І долом горою про мужність героя співали ліси і поля, неслись перероми про Львів і Житомир, до волі тяглася земля. І в рідних просторах палкий та бадьорий, оповитий димами атак, стояв на сторожі, як пострах ворожий, незламний у битвах вояк. Ти тямиш, мій друже, ті спеки і стужі, ті будні часів бойових, як нас у Карпатах зустрічали дівчата, мов любих легінів своїх. Я згадую стало столичні причали, знайомі гаї за Дністром, і сниться ночами, що тими гаями ми знову рейдуєм разом. І в рідних просторах палкий та бадьорий, оповитий димами атак, стояв на сторожі, як пострах ворожий, незламний у битвах вояк.